Всім привіт! Сьогодні сьоме вересня, все як завжди. Сьогодні знову будемо збирати підосичники, якщо будуть. Хочеться щось іншого, нового, але не знаю, чи, чи вийде і коли вийде. Може, кому надоїло вже. Мені збирати то не надоїло. Так що починаємо. Осика. Хто не знає, осика отакі листочки в неї. Такий біленький стовбур, біленький світло-сірий. Вон бачу звідси. Такий, а що він так, як це? Того позавчора лазив, лазив. Я не побачив такого. Бачите? Він вже не добрий. Як можна було такий пропустити? Добре. Може, ще що є. Дуже сухо в нас спека. двадцять дев'ять двадцять вісім градусів, земля суха. Не знаю. Але ми гуляємо, нам все одно. Оп. Пройшов, пропустив. Такі щось є. Дає надію нам. Ще й доволі непоганий. Миші погризли. Ну, в зарослях побачив ще одного. Так вони маскуються вже зараз під листочки. Треба залізти. Вже недобрий. Йде сьогодні теж з нами додому. Вже вертаюся, проходив, він знову пропустив, не бачив такого. Невеличкий. Сховався.
Не зовсім свіжий, але піде. Вже сонях відцвів, дозріває. Вон наш ліс ще, так і вабить до себе. Але є одне але. Потрібно ним зайнятися серйозно, але немає часу. Такий лісок величенький, з грибочками. Обов'язково з'їздимо по опеньки туди, ну, якщо, якщо вони будуть. Там опеньки у нас є. Сьогодні вже все. Прогулянка закінчилася, як завжди. Результат покажу. Ну, такий собі результат, який є. Добре. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра. Всім пока. А я ще зараз походжу, хто додивився до кінця, познімаю, може, трошки маслюків. Ось такі маслючки. Чи вони добрі? Трохи наче поїджені вже. Але все одно гарні. Ось такі трохи темніші. Ось. Ой, ось. Повно. Ось ще під сосною два. А ось ця компанія, що ми минулого разу знімали. Підростає. Можна приїхати, звісно, його тут відрами їх можна збирати, але що з ними робити, нашого? Що є гарні грибочки червоноголовці. Ще й люпин у нас цвіте. Він завжди то ну, відцвів в основному вже давно. Це якась аномалія. Ну ось іще маслючки. А щось знову біля першої осики заховався був. Такий гарний. Пропустив. Знову буде на наступний раз шлапак. О, був би. Ну, не помітив його. Подивіться, прямо от стежка біля стежки, що робиться. Два.
Два, три, чотири. Далі он маленький ще. І ще один. І дійсно вже почався сезон. Сьогодні наловимо. Дивіться, в цих ялинках, де завжди є гриби, дивіться, який грибок знайшовся. Цар підосичний.